Солоні огірки, зелений горошок, майонез, зелень, варені морква та яйця. Із цих інгредієнтів сумські школярі мають приготувати будь-яку страву на свій вибір.
Готуємо за домашнім рецептом.
Усі три команди школярів, яких запросили до університетського комплексу громадського харчування, вирішують готувати олів'є.
Дуже весело, це дуже об'єднує наш клас, і ми більш дружні між собою.
Але кожна з команд намагається зробити страву особливою. Хтось викладає інгредієнти шарами, а хтось змінює пропорції, аби вдосконалити смак.
Було смішно спостерігати за тим, як однокласники різали моркву.
Захід дуже цікавий, було цікаво прийти сюди, і я вважаю, це дуже гарний опит, бо ми будемо тут, мабуть, навчатися, я сподіваюся на це, будемо поступати, і це дуже цікаво і корисно буде для нас.
Захід для школярів намагалися зробити максимально цікавим, корисним і смачним, розповідають фахівці СумДУ.
В першу чергу ми запрошуємо школярів 9, 10, 11 класів і пропонуємо їм приготувати якусь страву власними руками. Для участі достатньо класному керівнику зателефонувати до департаменту до університетської освіти і домовитись просто про зручну дату.
Кулінарні конкурси відбуваються в рамках профорієнтаційної роботи університету. Крім того, для школярів проводять екскурсії навчальними корпусами, організовують дні відкритих дверей, конкурси наукових робіт, роз'яснюють особливості вступної кампанії та інформують про можливості Сумського державного університету.
Останній рейтинг Times Higher Education підтвердив те, що Сумський державний університет став найкращим взагалі в Україні, вперше потрапив до групи топ-500 університетів світу.
Школярам до вподоби і конкурс, і сам університет.
Я дуже довольний, що на нас звертають все-таки увагу і роблять отакі от заходи. І не так уже ми думаємо от про війну, як у її от початку. Думаю, от піду на от програміста у оцей же університет. А на мою думку, він найкращий у нашому місті, та я от колись тут виступав.
Самі корпуси університету досить гарні, і університет виглядає престижно. Скоріше за все, я сюди вступатиму.
Кулінарні здібності майбутніх абітурієнтів оцінювало журі, до якого увійшли педагоги.
Все порізано однаковими за розмірами кубиками. Досить смачно, бо, мабуть, дійсно готували з любов'ю. Тому молодці.
Вчителів дивували як смаком, так і презентацією страв.
Зі звичайних інгредієнтів вийшла цікава історія. Блюдо називається «Ювентус», з латинського «молодість».
Врешті на кулінарному конкурсі перемогла дружба, а всі команди розділили між собою приз – смачний торт, приготований кухарями СумДУ. Тетяна Мостіпан, Максим Близнюк, новини СТС.